Мужики, хочу вас порадувати. Зараз сама, сама крута ціна на щось таке, що всі хочуть: три циліндри, а, повний привід, безременна передача, а, мост редукторного типу передній, маленький тракторець, але без ремнів. Саме головне, багато що цікавить кого. І ціна, саме головне, на нього ціна ще впала зараз на двісті доларів. Тобто ви можете такий трактор а, взагалі. Взагалі, можна такий трактор взяти, е, найвигідніша ціна, яка була, в принципі, за весь час його існування. То Сінтай. Давайте по порядочку розберемось. То Сінтайчик двісті сорок четвертий. Е, завозиться під брендом Fighter. Я зараз покажу. Е, то вже нове, нове, нове. двадцять четвертий рік, перший місяць. Сама нова техніка. Тільки собрата, ні дня не стоявши на площадці, ніде, все. А, плюс ще в Файтері поставили такі приборни нормальні. Вже, типу, як, ну, не круглі ці датчики, бо вони часто браковані попадаються, а вже такі нормальні. Вот. І доробили трохи, піджали крила, щоб воно не телепалось. Так все інше лишилося. В нас іде а, мотор К М триста вісімдесят п'ять В Т, відповідно, ось шильдик, ось бірка на моторі. Все, як положено, ось о, бірка від виробника, все триста вісімдесят п'ять В Т, КМовський е, двигун, а, аналогічний стоїть Донфенгі, аналогічний стоїть в Ловолі, дуже класний мотор, дійсно він і працює ровно, і оборотистий, і проблем з ним мінімум, як для китайського мотору, то саме кращий варіант, який в принципі є на сьогодні. Саме ці КМовські мотори, вони дуже хорошо себе зарекомендували, тому в такій техніці бюджетній, такий мотор, то, то дуже круто. Що ми тут маємо? Редуктор, маємо посилений мост, маємо гідропідсилювач а, керма. От. А, єдиний його мінус такий, який є, що він йде вузькоколійний. Тобто колія йде метр десять, можна її, звісно, розширити путем перекидання колес місцями, і вам дасть десь метр п'ятнадцять колія у вас буде. Так само а, тут задня, бачите, ступиця двигається, от убираєте ту бляху і розсуваєте ще назад. Також можна перекинути диск. Місцями диски перекинути, то вам дасть ще додатково е, ширину колії, якщо треба. Навіска триста двадцять кілограм, вона невелика, вона не потягне, там, зразу скажу, там, чи прес-подборщика, чи щось таке важке. Е, вот. Ну, фрезу стандартну, сто сорок спокійно потягне. Е, плужка два по двадцять п'ять спокійно потягне. Трактор легший йде. Е, теж е, зверну увагу, да, що трактор іде вагою десь тонна з копійками. Він не йде то на триста, то на чотириста, ну і, звісно, колесна база. Там іде чотирнадцятий на шість з половиною, задній йде двадцятий на дев'ять і п'ять. Колеса менші, коробка передач йде От, перша, друга, третя, понижена, повишена, з одного рычага все включається, тобто три на три плюс один, так по-народному називається ця коробка. На чотири. Ну і він, відповідно, і за рахунок того, що він легший, за рахунок того, що він менший, він розрахований на такі більш легкі задачі якісь. Плюсом є, що нема ремнів, плюсом є, що він дуже компактний, маневрений, мобільний той трактор. Передній мост, плюс коротка база, редуктор дає дуже хороший виворіт, виворіт руля. За рахунок цього ви можете, там, якщо у вас теплиці якісь, чи сади, чи щось таке, ви можете досить класно маневрувати. То, звісно, не японець з розворотом на місці, але серед китайців, от навіть якщо порівнювати з шифінгом, шифінг дуже є неповоротливий, да, він важчий, він більше, але він є дуже неповоротливий. Тут іде В Т мост кулаковий, от, і сам шифінг іде база довше, тому цей тракторець буде дуже зручний, дуже маневрений, дуже комфортний. Насправді, за такі гроші, за такі гроші я б сміливо дзвонив, замовляв, бо техніка, я ж кажу, техніка нова, вся йде двадцять четвертий рік, вся йде двадцять четвертий рік, на крутих моторах, на хорошій ходовій. От. А задній мост іде стандартний, сінтаївський, як двісті двадцять двісті сорок сінтай. От. В ТНТшці там іде вже посилений, тут іде стандартний. Ну, я так скажу, хо-, хо-, ходять ці мости. Тут єдине таке слабе місце в нього є гібка муфта, ну, між мотором, соєдинительною часті і коробкою. Ну, то я скажу всіх сінтаїв, всіх тракторів, які йдуть до, там, грубо кажучи, Донфенга, Ловола, ДВшки, Кентавра там, і так далі, всіх дешевших тракторів, навіть там Сінтай Т Н Т на високих колесах, Д М Т З і всі інші, там теж іде гібка муфта. А тут все-таки трактор менший, він менше-менше буде нагрузки на мости, він легший, і тому вона буде ходити. Ну, буде, настане момент, коли треба її буде міняти. Вот, то я скажу так, ну то буде, ну, в залежності від вироботки. У когось там за два роки, у когось за п'ять, в залежності, як, знову ж таки, експлуатуєте, як даєте нагрузку на нього. Ну він не на гектари, оранки, він може переорати, ну там, якщо у вас п'ять-сім гектарів, то шифінг переоре краще, а то він такий більш компактний, поняв? На огороди, по людях робить, картошку копають, ну супер, варіант, передок є, все тягне. От, тому зверніть свою увагу на цю модель, дійсно непогано за свої кошти можна замовити, у нас безплатна доставка по Україні. Привозимо на місці розрахунки всі, без предоплат, без нічого. Документи на реєстрацію, все надаємо, все під ключ. Також багато вон там далі. Потім зроблю відео навісне, прицепне, різне.
В наявності можна зразу підібрати. Якщо брати зразу там з навісним, то вийде е, знижка буде, ще дешевше буде ціна на них. Е, от, тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти. Дійсно, такі одні з непоганих тракторців. І дуже класно, я повторюсь, дуже класно зараз на них ціна впала. Тому то вообще супер, супер. Колір такий приємний, зелененький, зелененький, такий кузнечики. Звертайтеся. Мінітрактор Україна, любимо вас, щасти.